Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про S W-Agent. У світі, де автоматизація стає ключовою, з'являється все більше інструментів, що переосмислюють традиційні підходи. Одним з таких є S W-Agent – справжня перлина, яка отримала визнання на NeurIPS дві тисячі двадцять чотири. Цей інноваційний проект з GitHub покликаний кардинально змінити те, як ми взаємодіємо з програмним забезпеченням, автоматизуючи виправлення помилок та розв'язування складних завдань за допомогою великих мовних моделей L L M. Що ж таке S W-Agent і для чого він потрібен? Уявіть, що ви можете просто віддати GitHub Issue штучному інтелекту, а він спробує самостійно його виправити. Саме це й робить S W-Agent. Він бере проблему, яка виникла у репозиторії, і використовує обрану вами L L M, наприклад, G P T чотири O або Claude Sonnet чотири, щоб знайти та застосувати рішення. Але його можливості виходять далеко за межі простого виправлення багів. S W-Agent також може бути використаний для наступальної кібербезпеки, допомагаючи знаходити вразливості, або ж для участі у змаганнях програмування. Ключові функції та особливості, які роблять S W-Agent винятковим. один. Автоматичне виправлення проблем. Основна функція – автономне розв'язування проблем у реальних репозиторіях GitHub. Це означає менше рутинної роботи для розробників. два. Кібербезпека. EnIGMA. Спеціальний режим EnIGMA дозволяє використовувати S W-Agent для пошуку кібервразливостей та виконання завдань C T F. Цей режим вже демонструє найвищі результати на бенчмарках кібербезпеки. три. Універсальність для завдань. Здатність виконувати будь-які довільні завдання, що вимагають взаємодії з кодом або системою, включаючи конкурсні виклики з програмування. чотири. Лідерство на S W Bench. Проект є лідером за показниками на S W Bench серед відкритих рішень, що постійно підтверджується численними оновленнями та новинами про досягнення SOTA результатів. п'ять. Гнучкість та конфігурованість. S W-Agent максимально довіряє L L M, дозволяючи їй вільно діяти. Проект повністю конфігурується через єдиний YAML файл та має детальну документацію. шість. Створений для досліджень. Його проста та хакабельна архітектура робить його ідеальною платформою для науковців та експериментів. Чому цей проект такий унікальний і популярний? По-перше, він розроблений дослідниками з Прінстонського та Стенфордського університетів, що вже саме по собі є показником високої якості та інноваційності. По-друге, S W-Agent не просто обіцяє, а демонструє вражаючі результати, постійно встановлюючи нові рекорди в автоматизації розробки та кібербезпеки. Його висока продуктивність, гнучкість у застосуванні та можливість інтегрувати різні L L M роблять його по-справжньому революційним. З більш ніж сімнадцятьма тисячами зірок і одна ціла вісім десятих тисячами форків цей репозиторій привернув величезну увагу спільноти, що підтверджує його цінність та потенціал. Кому буде корисним S W-Agent?
Розробникам та інженерам для автоматизації виправлення багів, що значно прискорює процес розробки та зменшує навантаження на команду. Дослідникам у галузі ШІ як потужна платформа для вивчення та розширення можливостей L L M у домені розробки програмного забезпечення та кібербезпеки. Спеціалістам з кібербезпеки. Режим EnIGMA є незамінним інструментом для тестування на проникнення та вирішення складних C T F завдань. Учасникам змагань з програмування для автоматичного розв'язування завдань, що може стати конкурентною перевагою. Ключовими перевагами для всіх цих груп є значна економія часу, підвищення ефективності та можливість зосередитися на більш складних і творчих аспектах роботи. А почати роботу з S W Agent надзвичайно просто. Ви навіть можете спробувати його прямо у браузері через GitHub Codespaces. S W Agent – це не просто інструмент, це погляд в майбутнє автоматизованої розробки, кібербезпеки та взаємодії людини з ШІ. Якщо вам сподобався цей огляд і ви хочете дізнатися більше про найцікавіші та інноваційні проекти з GitHub, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал Мозок в Хмарі. До зустрічі у наступних оглядах!